Мотор, камера. Мужики, якщо у вас стоїть задача для себе взяти е, тракторця е, в якість, щоб була така, ви знаєте, десять років в коробку не лазив чи в мотора. Е, і на кожен день працює, грі, гріється так от, кипить, працює, ну, на износ. Е, пару варіантів всього взагалі є серед китайців, які я розглядав. Тако важкої, важкій експлуатації, при такій. Но, звісно, топ один, навіть якби я не любив ДТЗ, ну, просто це у нас богоподобний дядя Федор, моя пошана і хвала. І дійсно він заслужив свою репутацію. Дійсно, люди приїжджають до Донгфенга, вони приїжджають десять тисяч відлістав дядько зелених і уїжджає либа така до, до вух. Я не знаю. Мені аж шкода було його гроші. Ні, ну, тому що вони розуміють, за що вони платять. Розумієте, можна, звісно, за десять тисяч, чого за вісім, взяти такі, якусь собі, вибачте, на шкаралупу в два рази більшу, де там будуть такі циліндри з усіх сторін торчать в примусові. Хоча тут теж є примусові. Ну тут же ж не за примусове цей трактор е, беруть. Більший трактор, п'ятдесятку можна взяти. Даже можна взяти, вон, е, тут нет сороковки е, Донфенга з реверсом. Сороковка з реверсом дев'ять дев'ятсот сто. За ці гроші можна взяти або сороковку якусь з кабіною, або а, блін, любу п'ятдесятку без кабіни, ще лишиться здача на фрезу. Люди чомусь приїжджають і купують іменно Донфен. А я скажу, чому купують і хто купує. Тих, ті люди купують, хто знає, що в них настільки багато роботи, що їм таки треба китаєць безотказний. Щоб взагалі не знати, що таке гарантія, що таке сервіс, щоб тако гарантійне вам взагалі там десь лежало тако біля, біля туалету, там де папір, і ви могли спокійно його використовувати, коли папір закінчиться, і не переживати, що треба буде дзвонити. Вам той номер не треба, розумієте? Ви собі купили апаратуру, ви собі літо масу, літо, солярочку, собі їздите. Тому що це техніка вже провірена не одним десятком, не одним десятком років. Що маємо по, по дядях Федорах? По дядях Федорах що маємо? А, саме просто, вот тут, кстати, всі є моделі модифікації Донфенгів. Всі, від самого дешевого до самого дорожчого. Зараз розкажу. Ось в нас іде D H на такій старій коробці. вісім передач, без ровного полу, без реверсу. Кстати, десь теж чув, що ці знімають з виробництва, там ще якісь партії довозять, і типу на цьому буде все закінчено. І буде тільки жи два, тільки реверсні. Тобто цей рік у нас останній, коли ми маємо такі во Донфенги з восьмиступенчатою коробкою, з обичною по центру. А, мається D H на вужчих колесах іде. Отакі дев'ять з половиною резина і шістерка передня. І маємо D H X. Він іде одинадцять і два і шість з половиною іде задня. Тобто диск такий самий, двадцять четвертий, а резина йде грубша. Це по факту єдина е, тотальна відмінність. Там є ще й скріплення на погрузчик, вроді різняться між ними, но е, глобальна, тотальна така різниця сугубо в дисках. Це теж. Е, цей, виходить, буде у нас стоїть шість шістсот, цей буде стоїть шість дев'ятсот п'ятдесят. Лишилося тільки в таких красних цвітах. А, ну і це, я думаю, що одні з останніх, в принципі, в природі такі от діді Федори. Тому хто хоче, кому цікаво, пожалуйста, звертайтесь. За номер, ви знаєте де? От за таким Донфенгом. Кстати, що ще хотів відмітити, в Донфенгу, хоч тут коробка у нас іде, поняв, по центру. Рычаг. Дивіться, як даже продумано зроблено. Як удобно залазить. Це рычаг не туто торчить десь, не туто. Він тако туди уходить максимально, і ви, коли вилазите, собі оп, вийшли. Ну, типу, нічого не заважає ногам. Наприклад, там в ту же джинму залізть, рычаг посередині, тако прям під сраку саму. Тобто, ну, продумано. Похожа коробка в цьому е, Шифенгу, ю, Шифенгу, да, триста п'ятдесят, е, двісті сорок четвертому, цешки, но у нас, у нас таких немає. Вот, класика, двадцять чотири коня. Давай тепер дивитися а, більш жирні комплектації. Слідуючий у нас іде по ціновому діапазоні Донфен трошки дорожчий, ось на ді джі. Теж в количестві одна штука, у ці, у ці ножни. Тут в нас іде однодискове щеплення, сама проста я комплектація, но на реверсі, хлопці. На реверсній коробці вже собі сів, чпіньк, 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 вперед-назад. Їдеш, ну, зручність, комфорт, і тут вже ровний пол. А, які є ці е, реверсні? Є ді джі, є а, ді джі два і є ді джі два ю. В інших маркировках вони йдуть просто G, там, джі два і джі два бі. Це те саме, тільки різні фірми завозять. Е, це саме проста, просто вісім на вісім, просто реверс. От це зліва тебе стоїть. Це йде ді джі два, це йде на двохдисковому щепленні. Цей Донфен вже, по-моєму, там ще й має бути дві гідравліки.
Нет.
Ні, ні, тут одна гідравліка. Вот. І е, саме зараз е, хайпова комплектація Донфенга, за яким всі ганяють, джі два бі від ді джі два ю. Тут іде примусове, тут іде розподільник на дві, на два контури. Тут, понятно, тут все сильно круче, там якісь ручники, то його придумали. І тут іде в нас блок мотору. Зараз де там шильдик той був. А, о, все. зет ен триста дев'яносто. Він по маркировці пише так само сімнадцять і шість кіловат, але він об'ємом один і дев'ять літра. А якщо ми візьмемо того дядя Федора, ось цього дядя Федора. Тут з цієї сторони, да, шильдик. Тут у нас іде К М триста вісімдесят п'ять Б Т. Тобто триста вісімдесят п'ять, там триста дев'яносто, там один і чотири, там один і дев'ять, різниця вам в чотириста, чотириста грамів на моторі. То все-таки, я так скажу, що на Т Н Т триста вісімдесят п'ять, на всіх обичних остальних триста вісімдесят п'ять. Вони, певно, так якось по розтаможку проходять хитро, тому що, ну, чим більше коняк, тим, тим більше розтаможка, так і по машинах, і по всьому. Но факт тому, що чотириста грам лишніх в об'ємах, воно не може не давати про себе знати ніяк в коняках і в кіловатах. Ну, якщо там дійсно один і дев'ять, то один і чотири. Ну, я думаю, що брехати теж нема смислу їм. Тому, тому так, отакі маємо варіантики Донфенгів. От. Також по сороковках. Сороковка в нас іде а, сама проста оця D, теж, до речі, до речі, теж оціночна сороковка. D G D H L чотириста чотири двадцять четвертого року. Бачите, одна штука. Стан ідеальний, ну то новий трактор. Він недавно зібратий, він не стояв там, не зимував і так далі. Просто модельний рік прошлий. А, теж це іде останній, тому що це теж така сама коробка по центру, без реверсу. А на реверсі такий саме максимальна комплектація дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. От вам ціна на Донфенг. Я навіть, бачите, це відео називаю ціни, тому що люди, коли бачать Донфенг, розуміють, що п'ятдесят тисяч гривень він не буде стоїть. А хто реально зацікавлений, ви можете, ну, майже, майже всі моделі в всіх цвітах є. З деякими винятками і по роках випуску. Там ті двадцять п'ятий, і ті двадцять четвертий, пару що уцінені, але вони теж, ну, вони як нові, вони класні, все чітко. Вот. Такі гарні. О, тому, хлопці, звертайтеся, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Дійсно дуже толкові трактори. Тепер треба закривати капот. Бляха. У. Оце Донфенг. Я люблю, що оп, закрилось. Перша, перша спроба. Одною рукою оп. Закрив. Тут за цю приблуду оп. Закрився, а не в джип. Такое, як це саме. А воно не, не закривається. Чи в кентаврі. Ну, трошки і відкривалося. Бачите, чпінь. Все, навіть от така мелочь, як цей замок, ну воно зроблено, бляха, нормально. Все попадає, все. І от такий Донфенг, він по всьому. Ніде не зекономив китайці. Поняв? Тут все іменно чітко. Я даже, знаєте, захотів йому трохи проїхати. На ньому, я ще на ньому не їздив ні разу. А вот. Я захотів даже трошки йому дати газку. Поля тапочку, так сказати, йому. Трошечки.
Нормально. То я не вис... Не, ну хорош. Кстати, дуже м'ягенька коробка. Ну, от як для Донфенга, він трохи туповатий йде все одно, но от вперед, назад, дві передачі. Нейтрально, ну, более чем, более чем приємно. Ну, фу. Более чем приємно. Я, знаєте, скажу, що, конечно, в ДТЗ-шці коробка трохи м'якше ходить, тут прям треба йому трохи дати усилля. Так само гідрач, він не крутиться такого. Він трошки... От за це я ДТЗ-шку більше люблю, що ДТЗ-шка, вона вообще там одним пальчиком сидиш таки да. Но у Донфенгу зато сама прочна, в принципі, ходова і сама прочна коробка. І е, Взагалі по рейтингу китайських тракторів він рахується не одним з самих кращих, а от серед двадцять чотири сорокових він тупо самий кращий. От краще нічого нема. От, тому, як то кажуть, саме треба ліпший китаєць, у вас, по суті, немає вибору. Берете Донфенга, а щоб брати Донфенга, що треба? Мать валюту. То, що заробляєте гроші, купуйте якісну техніку, надіжну. От. А, і будете собі десять-двадцять років е, не знати горя і не знати, що таке сервіс. От і все. Оп.